Батьку, а чого прапор La France нижче?
Тому що наші сьогодні переможуть.
Не думав, що колись таке скажу, але я погоджуюсь з сусідом.
La France – це футбольна країна.
Ми чемпіони світу та Європи.
Ну і що б ви там виграли без нашого Зідана?
Що, батько, Зідан хіба українець?
Звичайно, це його бабця по мамі родом із Збаража. Це в любій енциклопедії прочитати можна.
Я теж таке чув.
Ну, може, не Зідан, може, тренер, я точно не пам'ятаю.
Ну, не будемо ворушити минуле, ввечері подивимось.
У нас в La France прийнято вболівати великими компаніями. Будете разом дивитися, не?
Та щоб мене півень клюнув.
Тільки через мій труп.
Тарасівна, Wi-Fi щось не фуричить. І що, пароль поміняли?
Поміняли. У нас зараз новий пароль. Називається «Ашот підніми задницю і заплати за інтернет».
Мої клієнти приходять м'ясо їсти, а не інтернет. Їм Wi-Fi не потрібний.
Так, ми з тобою чітко розподілили, хто за що платить.
Тобі треба, ти і плати. Ну, добре, зараз доїм і оплачу.
Що, розводитесь?
Та ні, то тимчасово, скоро помиримось. Охолоне сама прибіжить.
Будеш так до неї гиркати, то розвод питання часу. А якщо хочеш помиритися з жінкою, то краще з нею у всьому погоджуватись і постійно її хвалити.
Ага. І ходити на ципочках.
Так я сам не вірив, але воно працює.
Ага.
Ну, ага, я таким способом свій шлюб спас.
Так ти ж розлучився.
Ну, то перший раз, а другий раз спас.
Катрусю, ну скільки повторюють? Офсайд – це коли в момент передачі м'яча на гравця між ним і лінією воріт команди суперника знаходиться менше двох гравців. Ну,
Та я просто спитала, чай чи кава?
принеси шклянку води. Так.
Я на вечір все купила. Таке важке, ледве донесла.
От що значить 28 років разом. Чоловік не встиг попросити, а жінка йому все на футбол принесла. І пиво, і чіпси.
Ну, по-перше, не тобі, а мені. По-друге, не пиво, а вино. А по-третє, не на футбол, а на танці з зірками.
Але ж сьогодні футбол.
Там щось важливе? Фінал?
Ні, але надпринциповий матч.
А в танцях з зірками фінал.
Але ж Франсуа хочу подивитися.
А він сьогодні на нічному чергуванні. Напевно, в лікарні подивиться.
Бачиш, а ми з Катрусею дуже давно хотіли подивитись. Кажуть, Тіна Кароль вагітна.
Серйозно? А, тоді подивимось.
Бачиш? А вагітним не можна відмовляти.
Що ти, Льончик? Магаз не пішов, кафе теж. Так ти рішив відкрити Катрусин кінозал? Як казав Вітька антибіотик. Що, здувся?
Це маркетинговий хід для залучення клієнтів.
Так повісь плакат «Танці со зв'яздами». Реально буде приток більше.
Сьогодні важливий матч. І трансляція гарна нагода для прибутку. Як казав Генрі Форд, повітря сповнене ідей. Вони постійно стукають нам в голову.
Чуєш, Льончик, ти почаще кафе провітрюй, щоб всяка фігня в голову не лізла.
Дивіться, як каже статистика, люди під час емоцій більше їдять і випивають.
Телек можна й дома подивитися. Така собі ідея.
На футбол столик можна замовити? Нам на 10 чоловік.
Звичайно, проходьте, я вас запишу.
Да. Не вовремя ми за Ашотом поссорились. Так, я не поняла. А що це за екібана? Славік, ти опять за своє?
Так то ж не я.
Тут проходив великан, розсипав квіти і велів передати самій красивій дівчині Яблунівці.
Чуєш ти, чурчхела романтична. Сюди йди. Я, короче, пронюхала, що у Льончика сьогодні якийсь важний футбол.
Та футбол то скукота. От вільна боротьба, ото спорт.
То, що тобі на боротьбі всі мозги отбили, це я знаю. Футбол – це хороший шанс заработать. А більша площа, більша каса. Може, об'єднаємо наші кафе?
Прекрасна ідея. Тільки така світла голова, як ти, могла таке придумати. Слухай, може, підемо в каптерку і підпишемо акт про перемир'я?
Щас! Перемир'я тільки на время матча. Бізнес і нічого личного. Навар 70 на 30. В мою сторону.
Чека. Класно ти придумала.
Вася, хазяйка вдома, мені потрібна її кваліфікована допомога.
А? Галино!
А?
А я Оксані набоїчки міняю, а ти в нас спеціаліст по каблукам.
Металеві треба ставити, бо пластикові це максимум на 2 тижні.
Угу. А хто в фінал танців вийшов?
Ой, там зараз така цікава ситуація.
Ага.
Там глядачі сказали.
Та я не в тебе, я у Середюка запитую. Я чув, що він з вболівальників в танцюриста перекваліфікувався.
Ви так оперативно. Проходьте. Ось котел. Там щось зламалося. Костя, привіт. Я тут подумав, може, ми сьогодні у тебе футбол подивимося, а? Що, і твоє теж? Подуріли з тими танцями. Мабуть, доведеться футбол, як в старі добрі часи по радіо слухати. Ну, давай. А ви футбол любите?
Люблю. Але подивитися не вийде. Я на зміні.
Шкода. Кажу, шкода, що котел не має такої функції показувати футбол.
На. Тримай, він твій на весь вечір.
А як же танці?
Ну, а я подумала, ви ж, мужики, можете дивитися разом футбол, то що ми, дівчата, не подивимося разом танці.
У Оксани?
Ориськи. Не чоловік на заробітках і хата гуляє.
Недаремно всі кажуть, що ти у мене золота дружина.
А хто так каже?
А що, мого слова тобі замало?
Котел справний, все працює. Треба було просто його відрегулювати.
Ну, як каже сучасна молодь, комбо. І футбол подивлюсь, і котел справний.
Раджу замовити сервісне обслуговування. Це буде дешевше, аніж потім його ремонтувати.
А якщо...
А якщо обслуговувати котел раз на рік, то і служити він буде довше.
Красота! Фурор! Як 200 гривень.
В смислі?
Ти малюєш, як Леся Українка.
Леся Українка не художниця.
Може і так, але 200 гривень вона намалювала дуже гарно. Вон в тебе також шедевр. Ти як справжній художник. Як там його? Рафаело.
Це конфети.
І ніндзя черепашка.
Що?
Що, я думав, ми в асоціації почали грати.
Господи. Афіша це, звісно, хорошо. Тільки вона нам касу не зробить. Надо побільше м'яса і пива заказати. І телек купить.
Геніально! Прикольно ти придумала! Який футбол без телека? З тебе 70% ціни, з мене 30.
Не поняла.
Ну, який прибуток, так і мають бути й затрати. Закон бізнеса.
Ти бізнесмен чи транжира? Нащо нам на один вечір телек куплять? Візьмеш наш з дому.
Моя ти богиня бізнесу.
Я нам ще лозунг придумала. 200 гривень ти башляй, м'ясо і пиво замовляй.
Чи ти мовчиш?
Поезія.
Так, все, не підлизуйся, дуй за телеком.
О! <laughs> Все, пішов по наклонній. Вже речі з хати виносиш.
Та то в кафе на один день для футболу.
Щоб футбол подивитися, треба телек перти в кафе. Ти не переживай. Жінки нам не помішають.
Та то ми робимо трансляцію, йдемо з Олькою на зближення.
О, прощай, друже. Слухай, дай я тебе обійму наостанок. Давай. Я буду тебе згадувати. Ти про Гаяне не переживай. Я їй скажу, що ти космонавт, взяв мангал і полетів Марс колонізувати.
То що за приколи такі?
Наші можуть сьогодні і програти, не дай Бог. І тоді фанати там все розтрощать. І телек теж. Олька розстроїться. А хто новий телек із дому припер? Все, забудь про зближення. Прощай, друже.
Точно, я якось про це не подумав.
Слухай, візьми ти телек з кухні. Він нічим не гірший. Якщо що, його не шкода.
Так і зроблю. Дякую, Тарас Джан.
Навзаєм.
О, недаремно мене називають Яблунівським Копперфільдом. <laughs> Була проста палата, а стала ВІП. Бачите, як я й обіцяв, 32 дюйма. Отже, з вас по десятоці за дюйм.
Точно є футбольні канали?
Є, не хвилюйтесь.
А пивка з рибкою не можна?
Так, не наглійте. Ой, раз.
О, ще й музичку підвезли. Не лікарня, а курорт.
Науковці довели, що класична музика допомагає реабілітації після інфаркту. Шопен! Що це?
А, це так, декорація.
Сьогодні будемо дивитись, як наші ваших відшоперять, пардон.
Що? Ви хочете дивитися футбол? У вас третій інфаркт, у вас шунтування, а ви чудом вижили. Їм не можна хвилюватися.
Я ж їм так і казав, а вони заладили, хочемо ВІП-палату.
Я забрав гаджети, Wi-Fi, а ви?
Ви чули, що вам доктор сказав? Вам не можна хвилюватися. Вам не можна хвилюватися. З футболом щось я придумаю. Заспокойтесь.
Так, столик на шістьох. Заброніровано.
Дякуємо, до вечора.
Угу.
Ви на цьому футбол показувати будете?
Угу. 10 дюймів.
Відміняйте бронь.
Стойте, стойте! Ви не так поняли. У нас буде два телевізора. Маленький на барі, а великий на зал. Просто сьогодні аншлаг буде і хочеться, щоб видимость була лучше. Так сказать, все для людей. Да? Ашот?
Це інша справа. Стіл за нами.
Да. Чи ж ти? Хачапурі недопечене. Викинь сир з голови, що ти приніс?
Там просто Тарас Джан, він казав, що...
Що, Тарас? То що його телек? Хай собі купе, потім командує.
Цілком з тобою згодний. Ти така молодець. Իմ սիրուն քաղցր ծաղիկս, իմ գեղեցիկ բալիկս, իմ համով։
Ну все, все, хватить. Давай, дуй за телеком.
Доставку телевізора замовляли?
Пізно. Народ отміняє бронь. Ти ідіот, Льончик. Купив собі проектор і тепер всі сунуть до нього дивитися футбол.
Так давай і ми купимо проектор. 70% ціни з тебе, 30 з мене.
Тобі що, димом з мангала голову надуло? Проектор стоїть 30 штук.
Ого, як моя ласточка.
Зря я вообще вв'язалась в цю футбольну тему. Не понимаю, що тим мужикам надо.
Ого! А я думав побачити тебе в жабо із коктейлем ча-ча-ча.
Нічого, нічого. Добре сміється той, хто сміється останнім.
Добре сміється той, хто дивиться футбол з пивом і з рибою на екрані 4К.
А останнім сміється той, хто вміє домовитися зі своїми родичами, а не так, як дехто.
Рубать копать.
Ашот! Алло? Ти міг хоча б маленький телек лишить? Добре, потім розберемося. Займи мені найкращий столик, я їду. Який в дупу аншлаг? Я тебе. Алло? Алло?
Ну так який у тебе там екран, кажеш? 0К?
Дівчата бомба! Дякую за допомогу.
Ну, я давно хотів зразковий ансамбль «Перевесло» трішечки переформатувати.
А що? Там ще шашлик заказали.
Ще футбол не почався, а вже п'ятий мангал жариться.
Я вибачаюсь, а можна ще два столики доставити, бо друзі з сусіднього кафе хочуть до вас прийти.
Без проблем! Організую!
Так, все. Це були партнерські обнімашки. Нічого лічного, тільки бізнес.
О-хо-хо-хо! Слухайте, а може вже пора футбол включити, бо там зараз гімн почнуть співати.
Звичайно, вже вмикаю.
Не поняла, ти що, за інтернет не заплатив?
Та спокійно, в сучасному світі оплатити інтернет то секунда діла. О, зараз все буде.
Да це якийсь лохотрон, ми не збираємось платити за пиво і їжу.
Пацани, ідемо швидше до Леоніда, хоч той ще футбол подивимося.
Стійте! Зараз я все порішаю. Ось при вас дзвоню у ту контору.
Доброго дня, мене звати Ярослав.
Та неважно, я поповнив рахунок, а інтернету нема, а мені він потрібен вже і негайно.
Переключаємо вас на спеціаліста з даного питання. Дякуємо, що ви з нами.
Хвилина дві, буде футбол. Оле, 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 оле.
Дякуємо за очікування. Ви 32-й у черзі. Залишайтеся з нами. Ваш дзвінок дуже важливий для нас. А зараз попрошу оцінити якість обслуговування. Від 0 до 12. Якщо 0 – це найгірше обслуговування в житті, а 12 – найкраще.
Куди ногами вперед?
Ти футбол хочеш додивитися? Тоді мовчи. І старайся не дихати.
Що трапилося?
Ой, ти був правий. Їм не можна було хвилюватися. От знайшов журнал про футбол в занадці, прочитав і все.
Це моя вина. Я не все у пацієнтів забрав.
Та заспокойся, Франсуа. Ну не можна так хвилюватися. Хіба ж за всіма угледіш? Я тобі так скажу. У кожного лікаря є свій малесенький цвинтар.
Обережно, не дрова везеш.
Les enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé.
Ой, можу тобі рахунок час від часу казати, якщо попросиш гарно.
Дуже смішно. Хе-хе-хе.
А ти не скажеш, як називається феномен, коли мужик під каблуком у зятя, причому навіть не рідного.
Сусід,
Що?
будеш яблучком? Ой, промахнувся. Треба до окуліста сходити. Приціл підправить.
Ти що, сказився? Я тебе вдушу. А я тебе.
Ми таки не дізнаємося, як футбольний матч закінчився.
Ми і так не дізнаємося, бо ти мені антенну зламав.
Я хотів яблучком, любимо сусіда пригостити.
Яблучком?
Яблучком.
На тобі яблучко.
Чекай, капель!
Капель, це не капель, це твій вирок.
Мене капель цілий.
А, то ти ще знущаєшся. Ну. А в тебе телек!
Ми можемо скооперуватися разом, подивитися футбол.
Разом?
Можемо. Тільки по різні сторони дивану.
Та що ти розлігся?
Бігом.
І перший тайм позаду. Рахунок 0-0. Добре, хоча б що не пропустили у роздягальню.
О, футбол закончився. Ми якраз з дівчонками танці подивимось.
Так це ж тільки перший тайм.
Ну і що, а вам яка різниця, де дивитися? Ідіть до нас, тим більше ви ж уже разом.
О, давай, давай.
Чекай, так ви ж казали, що у Орисі подивитись.
Вона не може, до неї чоловік з заробітків повернувся.
Футбол дивиться?
Да, конечно. Їм зараз не до футболу, не до танців.
А чого ви, до речі, не в нас дивитеся? Щось сталося?
Ні, нічого не сталося. Якраз йдемо дивитись другий тайм.
Угу.
О!
Я цього Костика обожаю, я всегда за нього смс-ки відправляю.
А ось і другий тайм починається.
Це ти класно придумав. І футбол можна подивитися, і класична музика на нас, сердечників, так корисно впливає.
Класична музика і п'ять кубиків заспокійливо.
Дай хоч матч додивитись. Що?
Як у нас у ла Франс, футбол в компанії чоловіків. Давай, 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 давай! Давай! Хоу!
Та зараз футбол. Не то пальто.
Тут одна комерція.
А, от раніше команда була.
Ха, які футболісти, а?
О, Шева, Ребров.
А Блохін, Бєланов.
А зараз нема на що дивитися. А ви куди?
А у нас зараз оце голосування почалося, тоді реклама, так що ми успіваємо в магазин за вкусняшками.
Катя попросила, ми з'їмо.
Ми не винуваті, да.
У нас ще є 15 хвилин.